Ви на каналі Brain_bubblegum, і сьогодні у нас незвичний ролик. Сьогодні ми з Кирилом знову поодинці, і сьогодні у нас порівняння Києва та Київської області, тобто села Нові Петрівці. Сьогодні у нас буде доволі круті порівняння. Надіюся, вам сподобається, тому починаємо!
І всім привіт! Ви на каналі Brain_bubblegum. Сьогодні у Влада у нас нема, тому що він в селі. У нас сьогодні відео місто vs село. Влад зараз у нас у Нових Петрівцях і знімає 5 порівнянь. І зараз в Києві я теж буду знімати 5 порівнянь. І потім ми будемо дивитися, в кого краще – місто чи село. Сподіваємося, вам сподобається. Ви на каналі Brain_bubblegum. Погнали!
Так, і перше порівняння — це у нас якість повітря. Так як це село, то тут повітря дуже хороше. Тут у нас їздять машини, траса, тут доволі, ну, пильно, якщо близько траси. Але, наприклад, якщо зайти в огород і так далі, там де зелень і так далі, то дуже пахне селом.
І у нас порівняння якості повітря в Києві. В селі вам уже Влад розказав, що було повітря трошки краще, тому що там багато зелені і вони краще фільтрують повітря і менше машин. Ну це логічно, це всі знають. А в Києві у нас більше машин, менше зелені і більше будинків. Тому. Але все одно в інтернеті, не дивлячись ні на що, я сьогодні вранці дивився, у нас пише, що добрий рівень якості повітря і можна гуляти.
Це у нас погода. Погода доволі сьогодні сонячна, зараз вже, ну, сказати, ранок, зараз 11 вже ранку. І зараз, ну, у нас сонечко. Трішки хмарно, але все одно. Вчора, позавчора, позапозавчора була дуже сильна злива, але зараз світить сонце. Тому погода зараз в Нових Петрівцях ось така.
Так, і у нас погода, друге порівняння. Погода у нас сьогодні сонячна, ясно, немає ні хмаринки одної на небі, опадів у нас не передбачається і є легенький вітерець. Це добре, тому що якщо б не було вітерця, було б просто жарко. Отака от погода зараз в Києві. Переходимо до третього порівняння.
Ребятки, у нас ми перемістились до першої худоби. Це у нас от у нас сарай тут. І тут у нас от, дві курочки, там де ще курочки і ось такі от півень. От перша худоба. Переміщаємося до другої. Друга худоба це, якщо так можна назвати, то це Степанчик. Це мій, ну не мій, а такий Степанчик. Я його Мудрик назвав. Він буде Мудрик Степан. Ось. Прикольний. Все, іди. Переміщаємося до останньої худоби. І остання худоба, якщо теж можна це назвати, то це Майка. Ось така, дивіться, яка мілашечка. Майка. Ой.
Сьогодні дуже жарко, тому з'їли морозиво Хрещатик. Це не реклама. Так, що перші тваринки, які у нас живуть в Києві. Ну, Влад це назвав худобою, але я б це назвав тваринками, які живуть. Голубі. Пеоніро голубіро. Далі котик.
Котики. Котики. І зараз ми вам ще покажемо качечок, які живуть в нас на озері. Так, і у нас третя тваринка — це качечка. Вот так от. Все.
У нас четверте порівняння це ціни в магазинах. Зараз я знаходжуся біля траси, і тут у нас магазин Фори в Нових Петрівцях. Зараз ми будемо порівнювати ціни. У нас перший товар це буде хліб. Особливо, ну, самий батон, отак. Ось такий у нас хліб, особливий кулиничий Київ. Ну от, да, отакий ось хліб. Це у нас 28,90. 28,40. Ось так от. І товар це у нас яйця. Я вибрав ось такі ось звичайні з коробки. 10 штук у нас 61 гривня 80 копійок. Ось так от. І третій товар це у нас така мука хуторок, борошно. 54 гривні 40. Ось. Ціни. Ось так. Ну, переміщаємося в Київ.
І у нас четверте порівняння. Четверте порівняння — це ціни в магазинах. У нас буде хліб, борошно і яйця. І зараз ми переміщаємося в магазин. Так, і у нас ось тут такий хліб особливий, особливий. Це у нас він коштує 26,50. І у нас яйко це 0,61,80. Зірковий вибір. Такий самий, як у Влада в селі. Борошно пшеничне 54,50. Ось так.
Наша перша розвага це у нас рвати полуницю. Бачите, тут багато грядок. Ну і ось, наприклад, я. Ось і ось такі от полуниці зривати. О, бачите? Ну, я не знаю, мене це розслабляє. От, бачите, три полунички. Ось. Бачите, така прикольна, красива. Ось так от. Друга розвага це у нас грати з Мудриком. Степан Мудрик, дивіться, мілашечка. З ним грати з шерстю такі прикольні. Ну, коротше, він пішов, мілашка. Ну, і ще одна, можна сказати, до цього розвага грати у Geometry Dash. Я пройду. Ой, не пройшов. Ну, ось так от. Так, ну і звичайно, остання розвага, що робити. Звичайно, ще й багато розваг, але все одно я вибрав такі найважливіші. Це їсти печенькоро та дивитись YouTube канал.
Давай, голосно.
Вікна відкриті.
Давай, голосно.
Ну, давайте.
І у нас розваги. Вот у нас є така соломка. Перша розвага — це сходити на пікнік, ну, тобто поїсти на природі. Ну, на площадці. Це якась нова солома з цибулею. Я зараз вам скажу, як воно. Просто солона. А, ні, цибуля трохи відчувається, але видно, що вона солона. Добре, друга розвага. І у нас друга розвага. Друга розвага — це погратися на майданчику. Так, і третя розвага у нас — це грати в телефон. Я граю в отакі. Да. Да. Ви були на каналі Brain_bubblegum. Ми вже в Києві.
Угу.
І сьогодні ми зняли для вас отаке крутезне відео.
Угу.
Місто vs село.
Так.
Порівняли Київ vs Нові Петрівці.
Так.
Сподіваємось, вам сподобалось. Ставте лайки.
Кстати, я Білана, дивіться. Вчора ходив на виставку золотих м'ячів. Ось.
Ви були на каналі Brain_bubblegum. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!